Бенджі Девіс "Маленька сніжинка". Зимової ночі високо в небі народилася сніжинка. Вона танцювала серед хмар, підстрибувала, гоцала та крутилась. Юху! Повеселішала вона і вигукнула. Але незабаром вона почала падати вниз. Я не хочу впасти, сказала маленька сніжинка. Але ти мусиш, сказала хмаринка. Для цього й потрібні сніжинки. Та я нічого не хочу, благала сніжинка. Хмаринко, будь ласка, допоможи мені, не дай мені впасти. Ти знайдеш свій шлях, відповіла хмаринка. Щасти. Але маленька сніжинка не була такою впевненою. Іноді вона кудись летіла, а потім знову поверталася. У неї запаморочилося в голові від усього цього кружляння. Далеко-далеко, в одному гірському містечку, маленька дівчинка Ноель та її дідусь Опі йшли додому. Ноель вдихнула свіже морозне повітря. Може, сьогодні ввечері випаде сніг, подумала вона. Маленька сніжинка ковзала над лісистими гірськими схилами. Її несло над долинами і річками. Коли вона наблизилась до місця, яке виглядало привабливо, у неї з'явилась надія, що незабаром вона зможе десь осісти. Але кожного разу, коли маленька сніжинка намагалася приземлитися, вітер кружляв її, здіймав. Усі її зусилля були марні. Вона пролетіла повз безліч вікон, що світилися в сутінках. У одному з вікон було деревце з безліччю вогників. На вершечку мерехтіла зірка. На мить маленька сніжинка забула, що вона ще падає. О, як же мило було б бути зіркою на цьому дереві!
Ноель також зупинилась перед цим вікном. Ялинка була прикрашена всіма кольорами, і зірка на верхівці яскраво сяяла. Тож дівчинка забажала таку самісіньку ялинку. Може, наступного року, сказав дідусь. Вони проминули багато інших вікон, за якими стояли ялинки. Одна була прекрасніша за іншу. Потім, недалеко від дому, вони побачили гілочку, яка лежала на узбіччі. «Моє маленьке деревце», – сказала Ноель. Високо у небі повітря холоднішало, небо темнішало, вітер посилювався, а маленька сніжинка продовжувала кружляти туди-сюди. Вона думала, чи знайде колись місце для приземлення. Раптом радісний сміх пронизав вітер. Навколо неї було багато інших сніжинок. Разом вони танцювали і кружляли в нічному небі. До них приєднувалось все більше і більше сніжинок, які танцювали навколо одна одної. Вони ніколи не залишались разом надовго. І не було двох однакових сніжинок. І оскільки вони всі разом спустилися, маленька сніжинка почувалась набагато краще. Коли Ноель прийшла додому, вона відразу взялась до роботи. Її мама дістала коробки та папір із шафи, а Ноель разом із дідусем прикрасила ялинку. Робили прикраси з усіх кольорів, як на дереві у вікні. Навіть кілька паперових сніжинок. Ноель поставила дерево на вулиці, щоб вона могла його бачити. Вона сподівалася, що незабаром і на його малесеньких гілочках буде справжній сніг. Але коли Ноель ішла спати, вона відчула, що її деревцеві чогось бракує, чогось важливого. Вона просто не знала, чого саме. Високо над будинком вирував вітер, лютував, шелестів, крутився. Вже майже час, прошепотіла хмаринка.
Коли Ноель прокинулася, наступного ранку світ здавався зовсім іншим. Все було якось яскравіше, тихіше, м'якше. Коли вона встала з ліжка, вона згадала. "Моє маленьке деревце!" – вигукнула вона. Ноель була вражена. Всі дахи, усі гірські схили і всі дерева були білі. А на верхівці маленького деревця Ноель сиділа особлива сніжинка. "Я змогла, – сказала маленька сніжинка. "Нарешті я приземлилася." Вона була дуже горда. Ноель танцювала до ранку. Маленька сніжинка вловила сонячне світло і засяяла яскраво, як зірка.